Вона виглядала на психічно неврівноважену, вона почала кричати під під'їздом, бити ногами двері, що я їй не відкриваю. А я стою на балконі, дивлюсь на це все і розумію, що я одна в студії, і мені... Ну давай, розказуй свою першу історію, давай ти.
Ой, ну у мене там такий трешак. Це
Я скажу, що нагадаю, що Олена працює з
15 років.
15 років, вона працювала на дому, а там такі відбірні історії, що просто треш. Ну-ну, давай, розказуй.
Ще я працювала, тоді набирала моделей. У мене в день було по 5 моделей, кожен день конвеєр. Ходив додому, і приходить дівчинка, і сидить, все окей. Я їй роблю брови, значить, наношу фарбу, все, і вона каже, мені треба до вбиральні. Де у вас тут? Я її провожу. І вона там застряла на десь 40 хвилин. Я вже біля тих дверей хожу, кручусь.
Що ж можна подумати?
Хожу, кручусь біля тих дверей. Думаю, ну що ж там таке сталося? Ну, може, погано стало. Вже й говорю до неї і так далі. Потім вона виходить, а на лиці патьоки просто. Просто темні патьоки. Я кажу, ви змивали брови? І вона на що каже, що ні, я не змивала брови. А потім така, вже я закінчила, кажу, ось так. Вона каже, вау, як натуральненько. А я ж думала, вони такі будуть. Темні. Я кажу, то ви змивали брови? Та може випадково трішки, коли вмивались.
Людина прийшла змити брови. Ну, цікаво, ну дуже цікаві люди так коли бувають. В нашій сфері це просто вау, це такі клоуни бувають, що просто капець, ну вибачайте, ну це правда.
А в тебе що там?
Ой, в мене це було відносно недавно. Цікава така історія. До мене мала прийти модель на ламінування вій. Безкоштовно я взяла, і я після того більше безкоштовно не беру.
Ти що, себе не цінуєш, Юля?
<laughs> Взагалі не ціную себе. Ми себе не цінуємо.
Так, я вже ціную.
Вона от до психотерапевта вже пойде. <laughs> Вона себе цінувати зразу починає. Я себе не люблю, не ціную нічого взагалі. Вот. І в мене був конвейер з моделей, клієнтів, в мене було все перемішано, абсолютно все перемішано. І там були так, що в мене 11, 12, 13, 14, отак десь приблизно і було. Ну, десь приблизно. Вот. І вона там була десь посередині з тих записів. І, коротше, вона така писала мені десь за день до того, скиньте мені локацію ще раз, я скинула локацію. Наступає день Х, да, дорогі мої. І, ну, я сижу, чекаю там. Я завжди чекаю 5 хвилин, поки людина там, не знаю, дійде, ще там щось, знайде локацію, все окей, я все розумію, 5 хвилин, там, ну, до 15 хвилин я все розумію, що, типу, можна запізнитися. Тут проходить вже 20 хвилин, людина нічого не пише, я пишу, вас очікувати.
Ноль реакції, не відписую, не читаю, нічого взагалі немає. Пропала. Вот, і через 25 хвилин, як я сижу, вже починаю знімати для себе відео, на телефончик сижу, знімаю, чую, дзвонять в домофон. <laughs> Я думаю, нормально. А я одна була в студії. Дзвонить в телефон, і в той же момент мені приходить на телефон повідомлення. Ну я вже дзвоню в двері, ну що, не відкриваєте мені? Думаю, 25 хвилин пройшло, дорогая. Куда я тебе візьму на ті твої ламінування вій? Вже нікуди, дорогая, все. Я відписую, я вас не прийму вже, на жаль, до 15 типу, хвилин ще я розумію, но після вже нікуди вас не прийму, тому що я навіть не зроблю нічого нормального, а в мене після вас клієнтка, а вона в пріоритеті, понятне діло, не ви ж на безкоштовну послугу. І я чую, як вона починає кричати під брамою, яку я не відкриваю. Я стільки заплатила за маршрутку! Вона не відкриває мені двері! Бля!
Юля на балконі стоїть і така, хоч би пронесло, блін.
Я стою так от на балконі, отак тихенько отак визираю, і йду швиденько, закриваю студію, бо думаю, не дай Боже, воно запам'ятало, який кабінет і який поверх, і зараз мене тут знайде.